Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Хто де живе?". Де живе лисичка? Лисичка живе у норі. Де живе ведмідь? Ведмідь живе у барлозі. А де живе пташка? Пташка живе у гнізді. Де живе песик? Песик живе у будці. А де живе корова? Корова живе в корівнику. А де живе курка? Курка живе в курятнику.